У Бородянці цього дня пахло свіжими варениками та випічкою. Атмосферу пронизувало тепло людських сердець. На центральній площі зібралися ті, хто не звик стояти осторонь – ветерани, військовослужбовці, медики і волонтери, управлінці і політики, просто небайдужі мешканці громади. Усіх їх об'єднала одна мета – допомогти захисникам якнайшвидше наблизити перемогу. Аби зібрати донати, організували благодійний ярмарок. Для нього приготували те, що змогли.
Ми, управління соціального захисту населення та служба у справах дітей, вирішили об'єднатися, так як у нас дуже маленький колектив, і ми хотіли зробити щось більше. Ми об'єдналися і те, що змогли, те й приготували. Вирішили підтримати, зібрати ці кошти для наших військових, адже якщо би кожен долучився, то ми би зробили гарну справу.
Акцію назвали «Ветеранська кухня». До неї долучилися і медичні працівники Бородянської центральної районної лікарні.
У нас є вареники з творогом, є ватрушка, є пиріжки з маком, є у нас пиріжки з творогом, є бутерброди, є тертий пиріг з повидлом, є тертий пиріг з горіхом. Також у нас є сирники і, звичайно, сметана з какао.
Подію організували не лише для збору донатів, а й щоб допомогти ветеранам адаптуватися до мирного життя. Тому тут, на площі Тараса Шевченка, захисники власноруч готували страви та пригощали ними гостей.
Смачно.
Стоїмо і говоримо, хто колись пробував, а хто зараз, і порівнюємо.
Да, що ми наче куліш не їли.
військова завжди, Польова завжди
Да, ну так вважаємо, що це якийсь козацький куліш. Ну тепер попробуємо. Смачно.
Серед тих, хто готував куліш, і Дмитро, військовослужбовець Збройних сил України. Для нього, як і для багатьох його побратимів, такі заходи – це спосіб нагадати суспільству, що війна триває.
Люди позабывали, что йде война. Они в Киеве вообще не считают, что є война. Но им по барабану. Вот просто-напросто. Им, ну, нет войны для них. Вот мы стараемся помочь. Я сам військовий, я ветеран войны. У меня 3 ранения.
Скажімо так, якби люди не допомагали, то ветеранам було б набагато гірше, ніж зараз.
Тому що це моя рідна Бородянка, мої побратими це устроїли. Ну, я поки свободний, треба їм допомагати. Треба за хлопців піклуватися. Якщо тил ненадійний, то з фронту дирки виходять.
Аби допомогти фронту, під час заходу збирали кошти на два апарати «Чуйка 3.0» для військових 101-ї бригади Руслана та Володимира Попових із Бородянської громади.
На дрони, на іншу зброю, яка використовується проти рашистів.
До збору долучився і молодий виконавець сучасних українських пісень Самчук.
Це дуже важливо долучатися до заходів благодійних, допомагати нашим військовим, які кожного дня забезпечують нам як хороше життя, наскільки це можливо в нашій країні, і борються за нас. Я музикант, артист, я приїхав хоча б настрій підняти, якось залучити людей до збору.
Не залишилися осторонь і зооволонтери. Свою локацію організувала громадська організація «Варті», яка вже кілька років займається порятунком тварин. Тут можна було погратися із песиками або навіть усиновити когось із них.
Ми підійшли і зразу побачили, і зразу вона нам сподобалась. От і ця собачка.
Ну, є люди в мусорник викидають, а я, наоборот, всіх підбираю, годую. Ну, ти що.
Йому буде в нас добре. Це факт.
Да.
Я сподіваюся, що наша громада не останній раз збирається такою дружною компанією. І, в принципі, хотілося показати наших тваринок і все-таки нести в маси нашу ідею про те, що тварини і гуманне поводження – це вкрай важливо. Це не наблизить нас до перемоги в буквальному сенсі, але людяність ми збережемо.
Завдяки спільним зусиллям громади під час акції вдалося зібрати 96 тисяч гривень. Це майже вдвічі більше, ніж планували організатори.
Ми всі об'єдналися, зробили спільний крутий захід. І найголовніше, що на нього ми майже не витратили ніяких коштів, тому що всі як з світу по нитці позбирали і дуже відповідально насправді підійшли до цього, тому що наша ціль дуже важлива.
Організатори заходу звертаються до громади ще з одним проханням. Просять підтримати петицію про присвоєння звання Героя України посмертно мешканцю Бородянки Андрію Лутченку.
Напередодні заходу до нас звернулись близькі знайомі одного з наших загиблих військових Лутченка Андрія з проханням про те, щоб підписати петицію. Це якраз було за день до проведення заходу. Ми надрукували QR-коди. Були б дуже вдячні, аби підписали петицію, тому що це дуже важливо. У військового також залишилась маленька донечка, і я вважаю, що це не так складно зайти і виділити 2 хвилини свого часу, аби підписати петицію і допомогти родині, щоб підтримати їх як мінімум.